Термін вигорання стає все популярнішим. Раніше цим терміном здебільшого позначали вигорання професійне, але зараз все частіше обговорюється, що вигоріти можна і в стосунках, і від війни також. Емоційне вигорання – це зміни у поведінці людини внаслідок емоційного виснаження. Воно небезпечне тим, що людина втрачає чутливість до того, що відбувається з нею і довкола. Вона ніби замикається в собі і виходить назовні лише коли треба щось терміново зробити. І часто діє автоматично. Вийшла, зробила, зайшла. Якщо людина знаходиться в довготривалому стресі чи ситуації, що провокує напругу, коли не відчувається сенс та внутрішньо накопичується негатив, відбувається процес вигорання. В цілому виділяють, що цікаво, 130 ознак цього стану, та їх розділяють на 5 категорій чи, умовно, симптомів. Інтелектуальна сфера. У людини знижується інтерес, не хочеться креативити та вигадувати щось нове. Підхід до всього формальний, а будь-які нововведення насторожують та сприймаються негативно. Фізична сфера. Вигорання – це виснаження на фізичному рівні. Людина тільки прокидається зранку, а вже відчуває себе втомленою. Можуть бути м'язові спазми, локальні болі, частіше у спині, шиї, ногах. З'являються головні болі та, як наслідок, часті хвороби, розлади шлунку. Емоційна сфера. У людини з'являється дратівливість, різкі перепади настрою, пасивність, апатія, байдужість чи, навпаки, конфліктність. Поведінкова сфера. Людина з вигоранням може впасти в трудоголізм, тобто щось робити не зупиняючись, чи навпаки, може нічого не хотіти та бути абсолютно пасивною і безініціативною. Соціальна сфера. Спостерігається втома від спілкування. Хочеться відсторонитися від людей, скасувати зустрічі та щоб всі дали побути на самоті. Не всі схильні до вигорання, але є певні риси людей, які роблять їх більш вразливими до емоційного вигорання. Це перфекціонізм та нереалістичні цілі. Друге – це схильність до негативізму та катастрофізації і неврози. Вигорання не стається раптово, є стадії, які людина проходить до того, як вигорить. Їх виокремив німецький психолог Матіас Буріш. Попереджувальна. На цій стадії людина надмірно активна, фокусується на чомусь одному, наприклад, на роботі, а всі інші важливі потреби чи сфери відходять на інший план. Як то заняття спортом, зустрічі з друзями чи банально догляд за собою. Немає розуміння, що потрібно дотримуватися якогось балансу, тому багато роботи призводить до відчуття втоми і, як результат, порушення сну.
Зниження рівня власної участі. На цій стадії втома ігнорується, відбувається стан виснаження психіки та втрачається позитивне сприйняття довколишнього. Підвищується тривожність та хочеться все контролювати. Емоційні реакції. Можуть з'являтися апатично-депресивні стани, знижується самооцінка, є багато ірраціональних страхів та трапляються часті перепади настрою. Також може бути надмірна агресивність, роздратування та навпаки апатія. Ці стани можуть чергуватися, з'являється дисоціація. Це вид психологічного захисту, коли людина сприймає реальність як те, що відбувається не з нею, а іншими. Є деструктивна поведінка, знижується концентрація уваги, складно виконувати задачі та знижується мотивація. А ці ж задачі виконуються чітко по інструкції без творчого прояву, бо на цьому етапі з'являється байдужість. Наступна стадія – це фізичні реакції. На цій стадії з'являються мігрені, головні болі та в цілому страждає якість життя. Та стадія розчарування, негативні установки та відчай. Втрачаються будь-які сенси та є суїцидальні ризики. Є відчуття безпорадності та безглуздості життя. Трапляється емоційний відчай та в голові питання, навіщо мені все це? І як вберегтися від нього, шукайте на sestry.eu.